Катаклізм в Україні стрімко виходить з-під контролю. Насувається дещо, що нагадує сценарій фільму катастрофи. Подекуди землю вже заливають потоки води, а вітри зривають дахи. Але синоптики попереджають, що це ще не головний удар. Попереду біда, здатна паралізувати нормальну життєдіяльність цілих областей. Такого масштабу стихії, ймовірно, ніколи не було, і найгірше вказано точні дати, коли буде пік лиха. Вітаємо глядачів, обов'язково додивіться відео до кінця, щоб бути в курсі всієї актуальної інформації, яку ми вже починаємо розповідати. Тож Україну вкриває нова стихія і негода. Так, у Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій та Чернівецькій областях прогнозують значні дощі. Київщину вже накрив великий град. В регіоні чутно грім, столицею понісся справжній буревій. Місцеві також діляться світлинами граду, що вкриває все місто ніби снігом. Через погодні умови в деяких районах повідомляють і про перебої із електропостачанням. Також через раптову негоду на дорогах стає небезпечно. Утворюють затори, а видимість суттєво знижується. У столиці України тим часом утворився справжній водяний штурм. Сильний дощ змішався із потужним вітром. Вода йде з такою силою, що просто збиває із ніг. Київ і область тим часом вже буквально пливуть. Кияни та гості столиці пишуть, що зараз в регіоні просто жесть. Вулиці просто заливає. Водою заливає навіть під'їзди будинків, крім того, через вітер падали гілки дерев. В Ірпені одна із них пошкодила авто і ледь не зачепивши людину. Крім того, через велику кількість опадів зафіксовано підтоплення вулиць в окремих районах області та столиці. Підтопило дороги, повідомляють надзвичайники. Ну і також з'явилися кадри, як блискавка вдарила прямо у будинок у Києві. Злива зливою, а вальс за розкладом. В одному із районів Києва мокрі до нитки. Столичні випускники танцюють на подвір'ї своєї школи. Синоптики ж прогнозують, що погодний апокаліпсис у столиці ще триватиме, тому при можливості почекайте вдома. Загалом же таку погоду з дощами різної інтенсивності в більшості областей зумовлюватимуть атмосферні фронти в полі зниженого тиску. Поза увагою цих фронтів, а тому із погодою без опадів залишаються лише східні області. Вночі Сумська, вдень також Миколаївська та Херсонська. Так пояснили в Укргідрометцентрі. За даними синоптиків, через погодні умови можуть виникнути ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Крім цього, весняна негода поставила під загрозу збір врожаю в ключових аграрних регіонах України. На кадрах ви можете побачити невідомі паразити, які зараз поширюються на огородах після дощів. Зокрема, видно дрібного хробака зеленого кольору, який паразитує на листках та стеблях полуниці. Але водночас варто зазначити, що надмірні опади призвели до затоплення городів та фермерських насаджень.
Так, на Хмельниччині зливи затопили городи, двори та садки. Цитую, негода наробила лиха в Білогір'ї, городи затопило по коліна, йдеться в повідомленні. На відео видно, що вода буквально лилася по дорогах, мов ріка. Двори також сильно затопили, ймовірно, сильно постраждали і підвали, де зазвичай у селах зберігають консервацію та овочі. Люди в розпачі від негоди, адже тільки-но почала городина відходити від заморозків, як її затопило, залило водою. Фермери вже підраховують збитки та прогнозують значне здорожчання цін. Крім цього, і на Шепетівщині людям позаливало городи та теплички в Білогір'ї. А якщо згадати те, що у травні багато городини позамерзало, тепер залито водою, на осінь-зиму ціни на овочі будуть космос, йдеться у підписі. Під відео на кадрах видно, що люди намагаються відкачувати воду з угідь, щоб хоча б якось врятувати врожай. Але враховуючи масштаби підтоплення, городина постраждала сильно. Тим часом в Чортківській міській раді відбулося позачергове засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там повідомляють про те, що причина надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок проливних дощів у селі Росохач. Так, у результаті значних опадів водяний потік із полів підтопив частину села. Постраждала ділянка автомобільної дороги Чортків Більче Золоте в межах села, а також окремі приватні домоволодіння та земельні ділянки місцевих жителів. Крім того, негода завдала шкоди електромережам. Як повідомляють Вінниця Обленерго, через потужні дощі та сильні пориви вітру було частково пошкоджено 4 фідери без електропостачання. Лишилися мешканці 6 населених пунктів. І всього тимчасово без світла опинилося близько 3200 споживачів. До ліквідації наслідків стихії залучили 14 одиниць спецтехніки, 6 ремонтних та 3 оперативно-виїзні бригади. Загалом же до кінця травня в Україні очікується нестійка погода під впливом циклонів та атмосферних фронтів. Йтимуть дощі, грози, шквали, а подекуди і град. Метеоролог Ігор Кібальчич зазначає, що упродовж тижня у більшості регіонів будуть дощі, подекуди значні, з грозами та шквалистим посиленням вітру. До речі, температура буде нерівномірно розподілятися по території нашої держави. Захід перебуватиме в холодній повітряній масі, тож середні температурні показники очікуються на 4-7 градусів нижчими за кліматичну норму. Найтепліше буде на південному сході, туди будуть надходити теплі повітряні потоки з Кавказького регіону та Середньої Азії. А ось волога і нестійка погода очікується в західних, південних та Київській областях. Окрім того, будуть короткочасні дощі з грозами в центральних регіонах, на сході та північному сході без істотних опадів. А далі говоримо також про те, що помірна спека з грозами почне накривати Україну вже із перших днів літа.
Так, синоптики прогнозують майже до плюс 30 градусів. Про це свідчать дані Ventusky. Зазначається, що 1-3 червня Україну очікує значне тепло з дощами. В неділю 1 червня на заході та півночі країни до плюс 24 градусів. На сході та в центральних областях стовпчик термометра покаже плюс 28 градусів, а ось на півдні до плюс 23 градусів. Однак насолодитись літнім теплом повною мірою зможуть усі українці, окрім мешканців сходу та півдня України, адже у цих областях з обіду і до вечора будуть опади у вигляді дощу та сильної грози. 2 червня синоптики на заході та на півночі вдень обіцяють до плюс 23 градусів, а вночі до плюс 14. На сході та півдні очікується найтепліша погода. Там стовпчики термометра покажуть до плюс 28 градусів. А ось у центральних областях повітря прогрівається до плюс 24 градусів, проте дощ із грозою все ж таки накриє майже всю територію України після обіду, окрім західних регіонів. А вже 3 червня після значної зливи повітря трошки охолоне, адже вдень на заході та півночі очікується плюс 19 градусів. На сході та у центрі країни синоптики прогнозують до плюс 23 градусів, а на півдні до плюс 25. Опадів практично по всій території країни не буде, можливо лише невеликий дощ на заході та у центрі. Однак південь таки може накрити злива. Водночас попередили, чого очікувати від літа 2025 та які небезпечні погодні явища можуть накрити Україну. Отже, цього року літо в Україні обіцяє бути аномально теплим з температурними показниками, що перевищують середні багаторічні норми. Синоптики прогнозують, що середня температура влітку може бути на 1-2 градуси Цельсія вищою за норму з піком спеки у липні, коли температура може перевищити плюс 40 градусів, особливо в південних та східних регіонах країни. Після прохолодного травня червень розпочнеться з поступового потепління. У Києві очікується денна температура до плюс 25 градусів, нічна до плюс 15 з переважно сухою та сонячною погодою. У Львові прогнозуються денні температури у межах плюс 21-25 градусів Цельсію з мінливою хмарністю та можливими короткочасними дощами. А ось у липні та серпні слід, як завжди, очікувати пік спеки та можливі екстремальні явища. Липень традиційно є найспекотнішим місяцем в Україні, 25-й рік не стане винятком. Очікується, що температура повітря буде сягати плюс 35, плюс 40 градусів Цельсія, особливо в південних та східних областях. Серпень також буде теплим з температурою вище середньої, але з меншою ймовірністю екстремальної спеки. Тож фахівці рекомендують влітку уникати тривалого перебування на сонці в години пік від 11:00 до 16:00, пити багато води та носити легкий одяг та слідкувати за прогнозами погоди і попередженнями про можливі грози чи інші небезпечні явища. Нагадаємо, що раніше метеоролог Ігор Кібальчич попереджав українців, що вже цього літа нас очікують небезпечні природні явища. Він зазначив, що в Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими.
Метеоролог зазначив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі. А ось цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності, а із підвищенням інтенсивності гроз зростає ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град, смерч та торнадо. Також, зі слів Кібальчича, смерчі в Україні насправді вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні та проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, каже фахівець. Втім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень. Зокрема, град може пошкодити врожай, шквальні вітри можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. А ми нагадаємо, що у кінці квітня 25-го року торнадо спостерігали на Київщині в Броварському районі. Очевидці зафіксували природне явище на відео, де видно, як вихор здіймає пил та уламки на значну висоту. Експерти кажуть, що незвичне природні явище, яке помітили у столичному регіоні, більше нагадує смерч, що мало чим відрізняється від торнадо. Еколог Олександр Соколенко пояснив, що є регіони на планеті, де торнадо відбуваються частіше, але в Україні торнадо і смерчі менш небезпечні, але природа їхнього утворення однакова. Еколог додає, що насправді торнадо та смерчі і раніше були в Україні, але більше ці природні явища фіксуються саме на півдні України, там, де з одного боку є вплив моря, а з іншого більше сонячна активність. Цитую, наприклад, коли на півдні стоїть спекотна погода з температурою повітря плюс 40, і раптом відбувається вторгнення арктичного повітря, за таких умов часто формується торнадо. Вони можуть виникати над морем або неподалік від берега. В Одеській області вихори можна помітити в червні просто над морем. Звісно, за умови, якщо відбувається вторгнення холодного арктичного повітря на межі, де розпечена сонцем повітряна маса зустрічається із холодною, можуть формуватися такі природні явища, каже Соколенко. Експерт вважає, що торнадо – це цілком звичне для української території явище, але підкреслює один нюанс. За словами Соколенка, через кліматичні зміни, які зараз відбуваються в Україні, таких торнадо та смерчів може стати більше, а ще вони можуть стати більш активними та небезпечними. Щодо торнадо, який помітили на Київщині, то він не надто потужний. Експерт пояснює, що потужним торнадо можна назвати той, що проходив через Флориду, коли він за 15 секунд знищив ціле місто. А ось торнадо із Київщини малопотужне явище. Якби хтось із людей опинився в його епіцентрі, то вихор міг би вирвати щось з рук людини або максимум збити її з ніг, не більше. Хоча зовнішній вигляд вихору явно збентежив автора відео. Тож, друзі, бережіть себе, своїх рідних, постійно слідкуйте за оновленою інформацією, тож підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити актуальних новин. До зустрічі, слава Україні!